Привіт! З вами Iryna Lisova і ви на моєму каналі про подорожі та життя в Німеччині. Після невеликої перерви я знову з вами, і сьогодні ми говоримо про туристичну візу до США. Перед тим, як ми почнемо, підпишіться на мій канал, і якщо у вас будуть питання, то пишіть їх прямо тут під відео. Я намагаюся читати і відповідати на всі коментарі, до того ж вони піднімають охоплення мого каналу. Дисклеймер: я не є візовим консультантом і не даю приватних консультацій, але я маю великий досвід подорожей і отримання віз. І саме на своєму досвіді я розкажу про заявку на візу США, яку я отримала прямо на днях. Тут буде нуль води і тільки корисні поради. Поїхали! У цьому відео ми поговоримо про неімміграційну візу до США B1, B2. Сюди входять як туристичні наміри, так і професійні або медичні візити, наприклад, на профільну конференцію або лікування. Я маю виключно туристичні наміри, тому саме так і вказувала в анкеті. Ця віза називається англійською Business and Tourism Temporary Visitor B1, B2. Основне, що ви маєте показати в анкеті, по-перше, це показати прив'язки до вашої країни, бажано якомога більше, навчання, робота, родина, нерухомість. І друге, показати дохід, що у вас дійсно є кошти на цю недешеву країну. Подача на візу складається з двох частин: це заповнення анкети DS-160 онлайн та особистої співбесіди з візовим офіцером. Перед тим, як заповнити анкету, ви маєте обрати, в якому місті ви будете проходити співбесіду. Ви можете перевірити, погуглити час очікування на співбесіду в різних містах і тоді визначитися. Наприклад, чекати на інтерв'ю в Індії треба до 2 років, а в Берліні для резидентів це лише 2 тижні. Зразок анкети я залишу в описі до цього відео. Заповнення займе кілька годин. Продумайте наперед відповіді. Ваша анкета – це ваша візитівка. При заповненні кожної сторінки анкети не забувайте натискати Save, зберегти, тому що дуже часто, якщо ви не активні в анкети, вона буде автоматично закриватися, і якщо ви не натиснете «Зберегти», тоді ці відповіді будуть відкатуватися до попередньої збереженої сторінки, і це буде вам зайва робота. Я зупинюся лише на кількох найскладніших і найважливіших питаннях анкети. У секції про себе в питанні сімейний статус, якщо у вас є постійний партнер, з яким ви живете, то не треба писати, що ви сингл, самотній. Пишіть Civil Union або Domestic Partnership. У секції про ваші travel-плани є питання, хто буде оплачувати поїздку. Відповідати потрібно self, тобто самостійно. У питанні, чи є у вас конкретні плани, треба відповідати так і розписати по дням ваш план. Наприклад, я планую відвідати такі-то міста і такі-то національні парки. Там, де є питання про ваше прибуття в США і відбуття, треба вказати конкретні авіарейси. І в жодному разі не треба наперед купляти авіа і бронювати готелі, це абсолютно зайве. Ви по днях детально опишете ваше перебування в США, і це покаже, що ви продумано поставилися до заповнення анкети. Основне, Ваш план подорожі повинен мати логіку. Не потрібно придумувати, що ви спочатку на східне узбережжя, через 2 дні на західне узбережжя. Це мало ймовірно і не викликає довіру. У секції про зарплату і роботу Monthly Salary in Local Currency треба вказати дохід за місяць. Сюди ви плюсуєте весь ваш дохід. А наступне питання буде Briefly describe your duties. Там треба максимально детально описати, чим ви займаєтеся, звідки маєте дохід. Якщо, крім основної роботи, ви здаєте житло в оренду, теж пишіть сюди. Якщо ви маєте додаткові фріланси, теж сюди. Абсолютно все, що стосується вашої прив'язки до країни, навчання, робота, нерухомість, все ви маєте записати цей блок. У відео інших блогерів на Ютубі я чула пораду, що дохід має бути не менше за 1200 доларів на місяць. Я нічого не можу сказати про конкретні цифри, але одно зрозуміло, США – це дорога країна, і візовий офіцер має бачити, що у вас є на неї кошти. У анкеті треба вказати всі соцмережі, навіть якщо вони у вас не дуже активні. Після того, як ви заповните анкету, ви оплачуєте візовий збір онлайн. Зараз він складає 185 доларів. Це дорого, але це мультивіза і вона дається на 10 років. Але якщо у візі відмовлять, то цей збір не повертають. Плюс цієї візової заявки ви взагалі можете не мати документи, що підтверджують вашу анкету, да? Як у британській візі там потрібно всі-всі документи підвантажити. Але краще на співбесіді все-таки мати докази ваших доходів, бо їх можуть попросити показати. А тепер детально зупинимося на інтерв'ю з візовим офіцером. Я розкажу про свій досвід співбесіди в Берліні, оскільки саме тут я зараз проживаю і навчаюся в університеті. Обираючи час інтерв'ю, призначайте найбільш ранній. Кажуть, що ранній час підвищує ваші шанси на позитивну відповідь. Я вирішила піти рано вранці, але я не можу вам сказати, наскільки це порада прямо трушна. Основне, що ви маєте знати, що діє презумпція провини, і для візового офіцера ви потенційний іммігрант, і вам потрібно довести, що це не так. Також обов'язково говоріть правду і тільки правду, як в анкеті, так і на співбесіді. Бо візові офіцери – це справжні психологи. У день інтерв'ю на вході відбувається повний огляд речей. Не можна проносити ніякої електроніки, тому візьміть когось, хто почекає вас телефоном на виході, або ж знайдіть камери схову десь недалеко від посольства. В посольстві їх немає. При собі треба мати фото не старіше 6 місяців, що відповідає вимогам. Їх ви можете подивитися онлайн, і можна, щоб це було не те саме фото, яке в анкеті. В анкеті ви, в принципі, можете і старіше фото завантажити. Хоча, наприклад, я, щоб все було ідеально, робила одне і те саме свіже фото і в анкету, і фізичне в день співбесіди принесла. Налаштуйтеся на приємну розмову з візовим офіцером, ніби з другом. Я була накручена після тисячі відео візових блогерів про те, що співбесіда на візу – це прямо допит.
Але найкраща порада – це знизити її важливість, бо насправді ж я мрію про подорож національними парками США, але якщо мені відмовлять у візі, трагедії не станеться. Від цього в моєму житті буквально нічого не зміниться. Тому, якщо у вас чисті неміграційні наміри, то співбесіда справді не має вас лякати. Коли ви зайдете в приміщення, вам треба буде пройти через кілька віконець. Перше вікно у вас заберуть там паспорт і фото, що ви принесли з собою. Друге вікно у вас візьмуть відбитки пальців, а у третє вікно от буде ваша власна співбесіда. Питання на співбесіді можуть поставити будь-які, починаючи від того, чим ви будете займатися в Америці, і до того, що ви їли сьогодні на сніданок. Основне, ваші відповіді мають на 100% збігатися з анкетою. Мене спитали такі питання, я їх записала, щоб поділитися з вами. Як давно ви проживаєте в Німеччині? Далі візовий офіцер похвалив мої тревел-плани. Я це прокоментувала, що найближчі роки у мене будуть інші пріоритети, і я не зможу багато подорожувати, тому я спланувала цю поїздку саме зараз. А також ви можете сказати, наприклад, що у вас є відпустка, і тому саме ці дати ви обрали. Також він спитав, чи я навчаюся в університеті на бакалавра. Я пояснила, що ні, і пояснила суть своєї університетської програми. Далі по анкеті він побачив, що в Україні я закінчила одну спеціальність, а в Берліні я навчаюся зараз на іншій спеціальності, і спитав, чому так. Ну, і я пояснила цю нестиковку. І востаннє він спитав, чи є в мене родичі в США. Я відповіла ні, бо насправді не маю там ані родичів, ані близьких друзів. Після цих питань офіцер довго колупався в комп'ютері і наприкінці сказав мені «Your visa is approved». І вже наступного дня я отримала імейл, що паспорт можна забирати в точці доставки. Тобто вже на третій день після співбесіди я мала на руках паспорт з вклеєною візою. Тому це було швидко і безболісно. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви проходили співбесіду на американську візу і які питання поставили вам. А наразі я прощаюся, сподіваюся, що вам було корисне це відео. Бажаю вам успіхів і до нових зустрічей. Залишайте ваші коментарі, це допоможе відео стати більш видимим на Ютубі. Па-па!